Слава Україні! Одещина – ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сьогодні переважна більшість українських регіонів може сказати те саме. Але це певна оперативна пауза з боку ворога. Він продовжує активізувати повітряну розвідку, готується до чергових ударів, але ці слова без обстрілів – найкраще, що можна сказати сьогодні. Прийде той час, коли разом з вами ми скажемо все, перемога, мир. Ми сьогодні згадуємо на Одещині трагедію минулорічну, роковини трагедії у Сергіївці Білгород-Дністровського району. Тоді ворожа ракета забрала багато життів. Серед них ангельське життя, життя дітей. Згадаємо всіх поіменно і ніколи не пробачимо ворогу. І пам'ятаємо про те, що ворог підступний, цинічний, агресивний і війна далеко не закінчена. Згадайте усіх загиблих. Пом'яніть усіх, хто віддав своє життя за нашу майбутню перемогу. І, звичайно, віддавайте шану усім тим, хто у нашій спільній єдності приносить нам нашу майбутню перемогу. Або на полі бою, або на полі, де збирається новий врожай. Що стосується ситуації на фронті, без особливих змін. Важкі бої по всіх напрямках, і на південних теренах, і на інших. Пам'ятаємо, нам треба усім разом дійти до перемоги. Бажаю кожному з нас тихого та продуктивного дня. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Переможемо!